Тож продовжуємо тему щодо хлороза на суниці. Дивіться, ось сорт Чамура Торусі. Вже почала його проріжувати. Кущі просто огроменні, лопаті здорові. Гляньте, які квітконоси, але ось бачимо, що вже одна рослинка захлорозила. Подивіться, які листя просто красавці, які квітконоси. Перша ягодка підмерзла, а далі урожай буде. Поруч у мене сорт іде Великолепна бурбонська. Подивіться, вона стоїть вся зелена, як рута, хлороза на ній немає. Тож по сортам також клубника є, є стійка, є нестійка щодо хлорозу. Зараз вам покажу ще. Це у нас сорт Румба, також іде стійка до хлорозу, і кардинал. Кардинал взагалі це красавчик. Залишала його більше, бо велике замовлення на нього було. І зараз ще його висилаю. Дуже стійкий сорт і до посухи, і ось до перезволоження також. Хоч у мене тут дуже мокро. Кардинал така витончена ягода, вся правильної форми, темно-червона, плотна, не дуже, не дуже тверда, така от, ну, плотненька, але не дуже тверда. Тож далі, щодо хлорозу, ось я приготувала вам показати, які йдуть у нас препарати, чим я буду користуватися. І от засняла вам, які кущики зараз йдуть по нашим рослинкам, по чаморі. І там ще я вам показувала сорт і альбіон, які вони вже бліденькі. І от зараз буду обробляти залізо, хелатин заліза ось один, і просто йде ось такий препарат іде. Так, і просто йде залізо. Оце один пакетик п'ять грам, йде на десять літрів води. Також до цього ж буду додавати трішки рост концентрату. Дуже мені подобається цей препарат, іде як добриво для нашої сунички по листу. По листу підживлювати суницю дуже добре, вона дуже відзивається на це все. Зразу і змінюється колір листа, і сама вона наче, наче посміхається. Тож працюємо далі. Всім добра, тепла, затишку. Всього вам найкращого.